На прохання мого підписничка зараз буде розпаковка. Коротше, до мене дуже багато людей відправляє віск. Ми його кожен день <clears throat> або через день, ну, чекаємо партію там 4, 5, 6 посилок. І зараз приїжджаємо, забираємо, обважуємо, записуємо собі в зошит і потім відправляємо людям по факту вощину. Значить, дивіться, ось до мене прислав підписник віск. Віск прислав він на гроші Павлик Олександр В'ячеславович, і прислав він тут фактично 19,4, але 18, вроді би, 6 тут було воску. Причому, що відправляв він на гроші, ми йому, у нас буває по-різному, буває, що віск доходить, і ми тоді розраховуємо, буває, що так як в цьому випадку нам тільки відправили, ми побачили, що відправили, я зразу розрахував цей віск. Там було щось до 5 тисяч гривень, 4800 чи 4600 з чимось, не пам'ятаю. Коротше, зараз я розпакую цей віск, оскільки цей же підписник, значить, Олександр В'ячеславович попросив, ми зараз це зробимо, подивимося, що там всередині. Так, ось таку я камеру зараз вставлю. Значить, розпаковуємо. Подивимося, який віск до нас прислали, тому що ми завжди вощинку людям відправляємо Кулакова, вощинка якісна. Бо люди хочуть якісної вощини, але не завжди присилають якісний віск. У нас є самі різні варіанти зараз. Да, там і темний присилають, і сірий присилають. Тобто по-різному. Ну, тут казав підписник, що Олександр В'ячеславович казав, що прям пушка повинен бути віск. Понравиться мені. Зараз подивимося, що тут всередині. Ага, це тут не цей, я поняв, це десь тут закривається. Да. Завжди коробки стараюсь розпаковувати обережно, бо потім в цих же ж коробках я можу відправити людям вощинку. Так, дивимося. Тут підрізав якийсь Василь. Так, ну ладно. Дивимося, що тут всередині. Тут всередині віск. А, віск чоловіка забросний, я так розумію, або просто дуже файний, якісний. Ну, цей віск, на перший погляд, вартує того, щоб відправляти вощинку Кулакова. Вартує. Значить, дивіться, давайте зараз з вами зробимо саме примітивний, значить, органолептичний аналіз воску, який ми можемо зробити. Ви бачите, який брикет, да, воску. Значить, він світло-жовтого кольору, да, органолептика світло-жовтого кольору. Тобто тут віск з якісними пилковими зернами всередині, жовтими. Є трошки такого тусклішого відтінку, бачите, разницю видно. Цей тускліший трошки. Значить, Але в цілому цей віск файний. Значить, більш за все, що цей віск виплавлений з забрусу, більш за все. Далі, наступний пункт. Ось розламався в дорозі один брикетик. Бачите зернистість яка? Дивіться, спробую сфокусувати таку камеру на цьому. Бачите, яка зернистість? Це доволі якісна, гарна зернистість. Бачите, яка? Так. Не пластами, а все як має бути. Далі. Запах. Запах цього воску є, але тут, знаєте, що відчувається? Запах збродженого меду. Тобто, тут 100% віск, 100% непоганої якості. Ну, в будь-якому випадку, це те, що я зараз бачу на рахунок органолептичного аналізу, непоганої якості. Але от на запах тут, я не знаю, можливо, Олександр В'ячеславович буде дивитись, значить, більш за все, що забрус, з якого перетоплювався цей віск, він довго лежав. Довго. І цей мед, що там був, він прибродив. Це, блін, до гадалки не ходи, але на запах чути. Я можу помилятися, тому що може бути якийсь специфічний мед, а може бути цей. Але виплавлено доволі непогано, але все одно, бачите, тут є значить, трошки примісі. Ну, це нормально, це допускається, да, там десь якісь мерв'яні ці. Ось тут, бачите, крапельки мерви. Тобто ті факти, що тут є мерва, теж свідчать про це, що тут не виключно забрусний віск. І ось тут є брикетик, бачите, який нам про це говорить. Ось так. Бачите, трошки він тускліший цей брикетик. І тут він такими бульбашками. Але 100% тут є мед якийсь приброджений, або це такий специфічний мед. Тобто, тому що запах воску надає безпосередньо мед. Хто не знав, то запах воску надає мед. Далі, на ощуп. Да? Тобто я тут його можу пощупати. Щупається він, бачите, такий глянцевий воск, це хорошо. Але при цьому він жирний. При цьому він жирний, так воно і має бути. Да? Тобто, і цей віск вже довго, ну як довго, відносно довго лежав, і він вже повноцінно закристалізувався, тому що кристалізація воску триває довго, до півроку буде тривати, оце, щоб воск став такий прям вау-вау-вау.
Але в цілому цим воском я задоволений. Давайте для порівняння. Да, отут такий віск. Для мене теж це кілька днів тому чоловік сюди приніс теж забрусний віск. Він прям такий, прям чуть ли не просвічується. Видно, що класний віск і пахне прям таким медом, медом, медом. А тут такий прибродивший медок. Тобто більш за все ж цей забрусний віск. Точніше забрус, коли його зрізали, його не перетопили зразу, не відфільтрували, а його перетопили буквально там через якийсь період часу. Це відчував. Або були рамки, які вийшли з зими, да, їх треба було вибракувати, і там був прибродивший мед, і їх вибраковували. Тобто, от таким чином може бути. Ну, я можу помилятися, як і всі нормальні люди. Далі, зараз покажу вам до порівняння віск, який мені сюди приносив підписник. Значить, він мені зразу, от я просто бачу віск, я кажу: дядько, у вас більш за все вощина або Покровська, або Київбджолопром. Він каже, в мене Київбджолопром. Я вам зараз покажу, наскільки впливає вощина, да, тому що якщо тут більшість воску якісного, непоганого воску, або вощина в чоловіка була файна, але я думаю, що більше за все це забрусу, то зараз покажу, наскільки вощина впливає все ж таки на якість воску. Так, зараз ви можете побачити, значить, це брикетик мені приніс місцевий житель. Значить, дивіться, це від чоловіка теж вроді смикалистий, все, але це Київбджолопром. Вощина в той чоловік. Це не я придумав, це він мені сказав. Київбджолопром. Бачите? Який цей. І в нього всі такі брикети. Він тут штук 15 їх таких приніс, вони всі такі, вони всі ідентичні. Знизу шкрабати є що шкрабати, але бачите, як воно сильно перемішано між собою. Тобто, ну, чоловіку сказав, що це бажано зішкрабувати, але ми цей віск взяли. Але скільки б він не шкрабав, йому треба з обох сторін шкрабати, тому що, бачите, з цієї сторони скільки є. Далі. Оце цей віск мені прислали теж підписники. Значить, бачите, тут більш-менш адекватний віск, але теж, бачите, це я вже показував його відео. Розпаковка була. Але запах тут рівний. І прям такий відчувається запах прополісу, відчувається запах старих рамок, мерви. І от, бачите, різниця, яка йде по кольорах між восками. Ще мені мій учень прислав теж віск. Ну, він зараз в машині лежить, не буду йти вже брати. Він такий темний, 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 темний. На запах він теж неправильний. Більш за все, що той чоловік виплавляв віск в якомусь баняку, який є з металу. Не нержавійка, а не оцинковка, не алюміній, якийсь темний метал там є, більш за все. Тобто, ось таким чином ми можемо якось аналізувати. І, звісно, я теж можу робити помилки. Звісно, я теж можу бути неточним, я теж можу помилятися.
Це нормально, панове, тому що всі ви помиляєтеся, я так само, я жива людина. Але аналізувати, от аналіз відбувається таким чином. І тут, і тут, в цьому, і в цьому випадку ми відчуваємо жирність, значить більш за все, дивіться, від чого береться жирність воску? Не від того, що сам воск жирний, а від того, коли люди переплавляють віск, да, стільники, там, забрус, там все-все-все. Там є все одно попадає якісь домішки меду, все одно воно там є. Да? Не буває ідеально чисто, щоб переплавили і прям меду там взагалі не було. Все одно щось трохи попадає. І оцей мед, він дає оцю жирність. Це нормально. Так воно повинно бути. Коли оцей запах теж дає мед. І коли цього запаху не буде, то той віск, ну, він ставиться під сумнів. Да? Більш за все, що з воском щось не так. Тому що запах буде, якщо не буде запаху меду, такий як в цьому, ось такий, як в цьому забрусному, тому що тут чіткий запах меду, то тут буде отакий от, тут відчувається такий мерв'яний запах. От знаєте, як мерву перетопите, такий мерв'яний, він буде. Ви розумієте, він буде. А от цього зразка, о, такий стариною, ну, знаєте, довго-довго полежала мерва. Знаєте, такий запах ще дає. Ну, от на запах цей зразок не проходить. Взагалі не проходить, ні разу не проходить. Пробуємо. Ну, коротше, стариною пахне. Знаєте, як прадід ще якусь шубу повісив в шкаф, і вже ви його правнуки ту шубу дістаєте. От такий самий запах. Тому от все, якби візуально мені ще цей зразок капець не сподобався, да, то есть тут теж більш за все, що чоловік взяв мерву або стільники, які були побиті моллю, воно довго лежало, він ще от давай ну ще раз забацаю, перетопив, думає, та й так піде, там все одно якісь олені в тому магазині торгують, типа, і капець. Розумієте? Ну, якби я брав би на гроші оцей зразок, оцей, який пахне старіною, оцей, я б його по 250 гривень не взяв би, я б його взяв би по гривень 220-230, це потолок просто, тому що тут є неправильні речі. Цей пойдет, і цей теж пойдет, щоб взяти його по вищій ціні. Тому що коли люди приносять неякісний віск, на виробництві теж втрачається. І тоді, виходить, ти або не маєш доходу, або уходиш в мінус. Тому що тут не заробляються великі гроші, тут більш вощина в магазинах більш продається для того і міняється для того, щоб клієнт до тебе ходив, розумієте? Є свої моменти, коротше. І Перетопка воску, розумієте, це дуже така відповідальна справа, і ми повинні до цього ставитися відповідально. Я про віск вже багато дуже говорю на своєму каналі, тому що віск, він займає таке місце в патріаршій системі бджільництва, що якщо ви будете вміти якісно перетоплювати віск, якісно підбирати вощину, да? От зараз я вам покажу, я тут завжди своїм людям, які сюди приходять, показую. Да? От в мене є 4 листка вощини, бачите, 4 листочка вощини. Дивіться, зіграємо з вами зараз в карти, да? Зіграємо з вами в карти. От, ну, можливо, камера буде погано передавати, але всі 4 листочки, да? От раз, два, три, бачите, і 4. Всі 4 листочки — це різні виробники. Ну, коли дивишся на них, як на столі вони лежать, то краще. О, тако, суперово видно, да? Всі 4 — це різні виробники. Я вам зараз покажу от, деякі виробники, назву. Значить, оце Покровська, оце Покровськ, оце те, що, ну, коротше, багато парафіну, тут дуже багато хто від неї пострадав. Оце вощина, яка має неприємний запах. До речі, чекаємо аналіз від цієї вощини, вона проходить зараз аналіз. Ми відправили в лабораторію, значить, медове місто. Це вощина, ось цей от листочок, це з Гадяча, гадяцька вощина, правильно ж? Ну да, гадяцька вощина. І ось ця вощинка Кулакова. І коли я перед людьми ложу цих 4 листка і кажу, оберіть, яку ви хочете. Ну, знаєте, теж ж має бути якась фішка. І вони обнюхають, облапають. Це, каже, ні, це гавно. Це, каже, чимось воняє, бо це дійсно оця вощина, вона чимось воняє. Ну, воняє якимось, блін, милом там чи ще щось. Ну, коротше, господарським, знаєте, то есть, і ще якоюсь дрянню, можливо, даже. Коротше, не нравиться вона мені. Ця вощина, вона непоганий запах, але тут чувствується запах гліцерину. Особисто це те, що я чую. І ця вощинка, як правило, люди завжди на ній зупиняються. Це вощина Кулакова. І в мене от вощина Кулакова є, яка лежить вже от кусочки довго лежать. Да, є кусочки, які лежать менше часу, ось. І є ті, що лежать довго. Да? Зараз я вам так покажу. Бачите? Ну, просвітлюється, бачите, якщо тако взяти, то раз і два. І цей листочок, він побілів. Ну, це нормально, коли є нальот восковий. Але він пахне так само. Він пахне так само. Запах не помінявся, воно не висмерділось, нічого. Пахне точно так само, як пахне листок, який тільки що з конвеєра. І це багатьох вводить в ступор, як таке може бути. А я пояснюю, що вощинка Кулакова, Вона чиститься, вона, коротше, воскосировина, яка поступає на конвейер, на переробку, вона очищається дуже якісно і вона доводиться до конкретного стану. У нас, на жаль, більшість виробників вощини про воск дуже мало знають. Дуже мало виробників. Дуже багато виробників вощини взагалі не розуміють, з чим вони мають справу. На жаль. На жаль. Вони роблять такі примітивні аналізи, як я зараз вам показав. І на цьому їхня компетенція, як правило, закінчується. Плюс-мінус, там ще якась там, може, по фізичних властивостях воску трошки щось знають. Але там набагато ширший спектр того всього, що треба знати. І вони неякісно підготовлюють віск до того, щоб з нього зробити вощину. От Юрій Кулаков, він це робить, він це знає. І це не то, що я там роблю йому там рекламу там, чи ще щось. Да, я його показую в себе на каналі. Да, через мій канал ви можете про нього дізнатись, ви можете побачити, там, батько української вощини, ну це ж теж не просто так. Розумієте, сюди просто так не попадають. Значить, і коли от ми з Кулаковим спілкуємося, ну це зовсім на іншому рівні воскового розуміння, розумієте? І дядько добре розуміє, що він робить, як він робить, він управляє процесом. Не процес управляє ним, а він управляє процесом. Це дуже сильно важливо. Але не треба мені закидати, що я там його там рекламую чи ще щось, тому що ті люди, які вже спробували ту вощину, до мене вже вчора навіть дзвонить от знайомий з Хмельницької області, пан Володимир, з Хмельницького району він теж, і він мені пилок сюди привозив в магазин. Він спочатку, як мій підписник, мені так підігнав, за що йому дуже вдячний, а потім я вже в нього купив. І от пилок забирають дуже легко, забирають, <laughs> дуже швидко він розходиться. От там за останній раз купив 6 кілограмів, і вже осталось там, може, кілограм. Ну, вже вчора було кілограм, чи сьогодні вже менше. Коротше, суть в тому, що він каже, дивись, я в тебе купив, він чітко відправив 6 кілограм воску для того, щоб поміняти на 5 кілограм вощини. Відправив, я йому відправив ту пачку, він провірив її там якимись своїми способами. Каже, Назар, знаєш, каже, пущи як еталон, каже, відповідає прям параметр в параметр. Каже, якби ще заглянути там хімічно якось далі, то прям бомба. Кажу, ну я в курсі, і так далі. Тому і він є теж прихильником робити вощину самому, забрусного воску, щоб воно прям все було персик. Але він от попробував, він був приємно здивований. І всі ті люди, які мене зараз дивляться, які вже в нас взяли вощину Кулакова, тому що нема різниці, чи ви візьмете в Кулакова, чи ви візьмете в мене. У нас одні ті самі ціни. Що по обміну, що по продажі, то тим паче Кулаков на гроші не продає, що ви просто мали на увазі. Але ціни одні й ті самі повністю.
Через то, от коли люди замовили, попробували, через то до нас зараз пішов поток, що от я можу знімати ці розпаковки, показувати, у нас там зараз машина завалена воском. І ось так. Ось так, панове. Ну, а на рахунок реклами ви мені не закидайте, тому що ті самі дубовики, всі ті самі ворли, ну я просто трошки більше знаю, чим ви, але вони всі ж рекламуються, правильно ж? Вони всі рекламують, тому що їм всім треба доносити свою продукцію до клієнта, яка б вона не була. І це реклама – це основний двіжок бізнесу. Тому мені цих коментів навіть не пишіть, тому що ну, тут некоректно з вашого боку. А показувати цього дядька буду, тому що я хочу найкраще, що є в українському бджільництві на сьогоднішній день, дати для вас. Ми почали з костюмів, почали з приміщення, <laughs> почали з розуміння бджільництва, продовжуємо знаннями, продовжуємо воском, продовжуємо вуликами ППУ і ще буде багато-багато всього. Тому оце все, що ви там пишете, що реклама там і так далі, там, що ти там продався чи ще щось, ну, панове. А ви б за такі гроші не продались? Та ладно, бляха-муха, зараз ще почнуть мені там писати. Якби ж то воно дійсно було все так, як мені ще пишуть. Ладно, коротше, я дуже дякую людям, які приносять нам воск, навіть от такий воск, який от тут не відповідає запаху. А ще дуже часто зараз пішли вже виробники на цю всю історію. Всі ви красите яйця. Да? От я вам зараз покажу одну штуку, панове. Зараз, секундочку, і не пропадайте. Подивіться на магазинчик. Дивіться, зараз я вам покажу, покажу, покажу. Зараз ви будете трошки шоковані. Так, окей. Показую. Дивіться. Оце все свічечки, які ми робимо. Бачите? Жовте перетворилось в зелене. Це раз. Два. Жовте перетворилось в темне-зелене з красними вкрапленнями. Бачите? І жовте перетворилося в розове, рожеве, з вкрапленнями теж. У нас виробники ще йдуть на таку пакость. Вони додають барвники. Вони додають в віск барвники, як правило, жовтий колір. Ну, жовтий ми не підкрашуємо, тому що ми можемо взяти от такий от воск, зробити файний цей, і воно буде жовтого кольору, насиченого жовтого кольору. У нас є такі моменти, от просто дивіться, зараз я вам показую. От теж наше виробництво, бачите, от, що нам ще треба? Нам нічого підкрашувати не треба, щоб був жовтий. Але поекспериментуйте. Якщо у вас вощенка не кулакова, ну, якщо і кулакова, теж беріть, дивіться, що там. Візьміть, попробуйте листок вощини замочити в воді, гарячій воді.
І подивіться, якого кольору буде ваша водичка. Якщо водичка буде не такого нейтрального, звичайного водяного кольору, да, може бути нейтральний і чуть-чуть так, ну, як посивіти трошки. Но не сильно, да, не сильно. Но коли буде жовтого кольору, або жовтого відтінку, або зеленого чи інших відтінків, майте на увазі, там всередині ще є барвники. Тому що якщо я оце замочу в воду, да, я вам буду скоро вже показувати, я вже майже назбирав колекцію, ви побачите, що воно стане червоного кольору, вода стане червоного кольору. Бо харчовий барвник тут, для того, щоб коли воно згорає, то щоб людина його, як коли буде вдихати, то щоб для неї не було шкоди. Я не знаю, якими барвниками користуються виробники вощини, ну користуються, <laughs> це 100%. От перевірте. Ну, а якщо, кажу, якщо немає відтінку там якогось, значить чистий воск. Ну, без барвника. Бо якщо ми кинемо парафін, то він теж буде, ну, воск буде, точніше, вода буде обичного кольору. Але коли ми кинемо парафін, інші властивості є, да? Тобто парафін осяде на дно, там, так далі, так далі, так далі. Там є така методика, там багато є методик. Тому дивіться канал про бджільництво, дізнавайтесь максимально велику кількість. А, до речі, оскільки, дивіться, ще такий момент, оскільки я почав показувати на своєму каналі, і Юрій Сергійович почав про це говорити, що один із базових показників якості воску є запах. Майте на увазі, що амортизатори, да? Ароматизатори будуть додавати теж, виробники почнуть цим маятись, і вони почнуть додавати для того, щоб перебити запах. Но коли ви будете витоплювати воск, коли ви будете навощувати, особливо електричним способом, це все буде проявлятися, воно буде воняти і так далі. Да? І на таке будуть іти. І на таке будуть іти. І коли вам показують отак, як медове місто, що вощина стала білого кольору, да, воск білого кольору, дивіться, є дійсно воск від природи білого кольору. Дійсно, це правда. Воск можна довести до такого стану. На цією технологією на сьогоднішній день володіють тільки одні люди в світі – це ізраїльтяни. Технологія виробництва або очистки воску до стану медичного. Значить, в Україні такої технології нема. Я вам кажу зразу, нема. І коли він стає білого кольору, значить щось там більш за все не так. І це ми будемо так вважати до тих пір, поки людина не вийде, не покаже, не продемонструє, не запатентує і так далі. Тому що очистити віск від пилкових зерн, очистити віск від прополісу, очистити віск від всяких ферментів, очистити віск від всяких домішок інших, да, нафтових, їх дуже багато. І оця методика висвітлювання воску саме за допомогою кислот, то це не є створення медичного воску. Це не то. Це буде означати, що ви носки надіваєте на голову. Ну, щось типу цього, понімаєте? Тому, панове, Будьте розумні, робіть своїм бджолам саме найкраще. Ну а ми продовжуємо працювати. Для підписничка Олександра В'ячеславовича дуже сильно дякую. Правильно ж? Олександр В'ячеславович, я ж не перепутав. Де там? Де там? Де там, де там, де там? Ай, десь там. Коротше, <laughs> для підписника дякую. Всім гарного дня, на все добре, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну і зробимо так, щоб наше українське бджільництво було номером один в світі по всіх параметрах.